Друзі, всім привіт! Це мій домашній амаріліс, гіпеаструм. Якщо хтось пам'ятає, минулого року навесні в мене з'явилося декілька гіпеаструмів, але квітне лише один, оцей. Всі інші, до речі, прокидалися всі одночасово. Зимували в темряві і в прохолоді всі разом. Але подивіться, як вони всі по-різному розвиваються. Один одразу, оцей червоний, який зараз квітне, одразу видав бутона. До речі, оцю красу, оцього гіпеаструма з величезною квіткою, подивіться, яка квітка величезна, мені подарувала минулого року Оля. Це моя подруга, моя підписниця з Одеської області, місто Башта. До речі, нещодавно на своєму каналові я викладала вам відео, де вона пропонувала свої гіпеаструми. В неї їх декілька розплодилися, розмножилися саме оце отакі. Вона пропонувала їх за донат для ЗСУ. То, як бачите, її подарований з любов'ю, він і квітне. Подивіться, яке листя вимахало за цей час. Це з березня місяця. Трохи запізно я їх дістала із темряви, і треба було мені їх все ж таки в лютому дістати, то, може б, картинка була б і трохи інакша. Але це досвід. Нічого страшного в цьому немає. І це так само, бачите, також зростає листячко, але він почав зростати пізніше. Цей ледь-ледь думає прокинутися чи ні. І у того тільки показав язичка. То я так гадаю, оці два ще не запізно пересадити. Я їх зараз пересаджу, поміняю їм земельку. Не знаю, може пересаджувати вже і запізно, може треба було пересадити їх по осені. Але я лише вчуся з гіпеаструмами, у мене таких рослин ніколи не було. І навряд чи вже будуть, я так гадаю, що досить мені і цих, бо ще раз зауважу, що я не люблю квіти, які квітують дуже мало. Саме тому, що я працюю або десь бігаю, і часто так трапляється, що, як у випадку з цим гіпеаструмом, навіть не помітила, як відквітла квітка. Але все ж таки пересаджу їх у земельку, звичайно, із квіткового магазину, додам туди трохи як воно називається, лави та розчинних добрив, та й висаджу. І буду тепер вирощувати ботву, бо явно видно у цих двох, що з листячком, квіточок вже цього року не буде. Оці два також показують язички, але не бутончики. Вони дуже чудові, вони дуже красиві, але, вон, бачите, була ще одна квіточка. І ця квіточка розквітла на, мабуть, доби 2-3 раніше, аніж оця. І тримається квіточка, ну, тиждень. Я навіть не помітила, як вона відквітла. Отака біда. Красиві квіти, але квітнуть дуже-дуже недовго. Є один рожевий, ну, ось такий він повинен бути. Такий він червоний, з такими рожевими прожилками. Ось один я вже пересадила. Знаєте, коли я знімала оці поверхневі чешуйки, то вони мені здалися такими, знаєте, як підгнилими. Але коріння тут було, я вам хочу сказати, дуже гарне. Незважаючи на те, що ці гіпеаструми всю зиму не поливалися, то таке живе коріння, жодного гнилого, жодного висохлого, то, мабуть, зимували вони в мене справді добре. Але оце тепер, зважаючи, що, ну, як мені здалося, оце лушпиння на оцій луковині було таке, знаєте, трохи підгниле, то зараз я його поливати не буду, бо він тільки пересаджений. Але перший полив я йому зроблю щось типу, знаєте, магнікуру або превікуру, або в мене ще щось таке на кшталт цього є. Одним словом, щось із фунгіцидом. А ось дістала інший. Цей, знаєте, це мій улюбленець. Це білий такий махровий, і він, до речі, ароматний. І тут, подивіться, ось я ще не обтрусювала оцей торф. Це магазинний торф минулорічний. Подивіться, які корінці. Я його ледь тільки почала поливати, але корінці всі до одного живі, бачите? Щось оце грибниця чи що. Ну, поливатися вони будуть, це вже стопроцентно з якимсь фунгіцидом. Але зараз пересадю, так само, як і цей, у подвійний горщик. Бо амаріліси влітку, в час вегетації, в час свого розвитку люблять дуже багато води і дуже багато добрив. Ну все, два Гіпеаструми висаджені. Як ви бачите, я їх висадила так, щоб углубити їхні луковини, углубити на 2/3. Ну, так пишуть в книжках. Але, як ви знаєте, в книжках пишуть дуже багато і дуже так трапляється часто, що те, що пишуть в книжках, або те, що люди розповідають про свій досвід, то не завжди є вдалим. Ну, от, наприклад, Оля вирощує свої гіпеаструми, вона не підрізає їм ботви на зиму і не відправляє їх десь в холодну і темну частину підвіконня чи до погребу. Я спробувала зрізати листячко і відправити їх на холодну і темну зимовку. Ну, і як ви бачите, це її гіпеаструм, і він квітне. Тож підходить їм і Олін догляд, і мій. Робимо такі висновки. У мене чешуться пересадити і оці два, то не знаю, може, якщо знайду ще подвійні горщики, бо вже поодинокий горщик мені садити їх не хочеться, бо знаю, що буду не встигати з поливом, а це як найкраще. Набрав водички отак і хай собі п'ють. На дні оцих горщиків лежить багато керамзиту. І в ґрунті я спеціально додавала лаву, щоб втяжеліти оці горщики. Бо вони, ці рослини, вирощують дуже високі, дуже здорові листя. І часто, ну, у мене минулого року вони постійно падали, бо ґрунт такий легкий, знаєте, земля була легка, хоч я і оцей, що пересаджувала Олін, я додавала до земельки, додавала піску, але все рівно вони постійно падають. Тому я горщики отаким чином втяжеліла. Ну, подивлюся, може, якщо ботва буде зростати дуже висока, то додам ще по якомусь красивому білому. У мене добре в мене є, бо працюю на підприємстві такому, що каміння у нас вистачає. І вдобрювати. Дуже часто влітку їх треба вдобрювати. Багато сонця, багато світла. І кажуть, що буде успіх. Я повихвалятися успіхом не можу, але в мене є надія, що в нас з моїми рослинами все ще попереду. А на цьому, дорогенькі мої любі друзі, в мене все. Бажаю вам, шановне панство, здоров'я, терпіння, витримки. Боремось і перемагаємо. Все буде Україна. Смерть нашим клятим ворогам.